Розкажи, як ти потрапив у Карітас?
В Карітас я потрапив в кінці травня цього року. Мене запросив наш працівник, юрист Вадим Чеботар. Він працює в Карітасі з квітня. В середині травня він зателефонував мені, сказав, що є вакансія юриста, що робота цікава. В загальних рисах розказав, що треба робити. Ось, я, чесно кажучи, був здивований його дзвінку, оскільки ми до цього не були близькими друзями. І більше того, навіть зустрічалися в суді по різні сторони барикад.
Ага.
Я як представник державного обвинувачення, як прокурор, Вадим як захисник, як адвокат. Я пам'ятаю дві такі справи, і обидва вони були гарячі.
Угу.
Ось. Тим не менше, ми домовились про зустріч. Вадим запросив мене, пригостив мене смачною кавою, розказав в деталях, що треба робити, про Карітас. Я чув про Карітас і раніше, я знав, що це організація при благодійний фонд при греко-католицькій церкві, що вона допомагає внутрішньо переміщеним особам. Вадим, ну, у мене було питання, Вадим на них відповів. Ось, я сказав, пообіцяв йому подумати. Ось, скажу чесно, я вагався. Вагався, чи варто мені туди йти. Чому? Справа в тому, що до цього часу я був класичним адвокатом, працював в адвокатурі сам на себе. І я розумів, що специфіка адвокатської діяльності відрізняється кардинально від специфіки роботи в Карітасі. Я навіть тоді це вже було зрозуміло. В чому різниця, якщо цікаво, то починаючи з кола питань, до яких звертаються люди, продовжуючи тим колом документів, які мають в своєму розпорядженні. Тобто це абсолютно, фактично це дві різні роботи.
Угу.
Бо той запит, з яким звертається, скажімо, місцевий житель, як для адвоката, він майже на 90% відрізняється від потреб наших бенефіціарів.
Угу.
Тому було великі, ну, не сумніви, але було велике питання щодо того, чи не буду я займати чуже місце в Карітасі. Ось, вочевидь, мої сумніви помітив і Вадим, оскільки після нашої зустрічі, після того, як ми розсталися, я обіцяв подумати. Як з'ясувалося пізніше, він вирішив застосувати додаткові <laughs> методи переконання. Ось він, крім того, що чудовий адвокат, він ще непоганий психолог і людина, яка вміє <laughs> знаходити аргументи. Він передзвонив мені і сказав таку несподівану річ. Він каже: Вася, ти знаєш, от у нас, крім того, що гарний колектив, от перспективно цікава робота, у нас ще <laughs> в Карітасі дуже гарно готують. Дуже гарно готують, працівники кухні чудові. Ми збираємося всі на обід, колектив, це як одна сім'я, дуже тепло виглядає. Ось, ну, звичайно, після такого вагомого аргументу, <laughs> та, я так призадумався ще сильніше, і чаша цих вагів, вона впевнено на користь Карітасу похилилася вниз.
Це був желізний аргумент.
Ну, але Вадим не був би Вадимом, якби не зробив контрольний постріл. Через 2 хвилини надійшов ще один дзвінок.
І Вадим таким таємним голосом сказав: а ти знаєш, там ще й компот є. Ось. Ну, я думаю, <laughs> зайвим казати, що після такої аргументації я своє серце Карітас підкорив назавжди. Ділову форму це перевів, ну, робота у нас серйозна, і нам треба іноді розвантажуватись, жартувати, оскільки, ну, якщо серйозно, то люди приходять сюди з проблемами, з горем, і, ну, нам доводиться пропускати через себе для того, щоб мати змогу їм ефективно допомагати.
А що входить в сферу твоєї діяльності тут тепер?
Вся моя робота, по великому рахунку, щоб простіше пояснити, зводиться до таких двох великих напрямків. Перший напрямок – це, напевно, відсотків 80 роботи. Це робота з бенефіціарами, з внутрішньо переміщеними особами, це надання їм консультацій, порад, написання в їх інтересів, якихось скарг, заяв, в тому числі й до суду позовних заяв, справ, заяв в порядку окремого провадження, консультування людей по телефону гарячої лінії, яка у нас успішно працює, з якою ми також маємо, ну, стикаємося мало не щодня. Люди дзвонять, і є тенденція до збільшення телефонних дзвінків по гарячій лінії. Це перший напрямок роботи. А другий напрямок роботи – це так звана внутрішня робота Карітасу. Справа в тому, що, ну, це, так би мовити, та частина айсбергу, яку пересічний, скажімо, наш бенефіціар або просто відвідувач не бачить, ну, для того, щоб люди могли отримувати тут і правову допомогу, отримувати і якісь продуктові гігієнічні набори. Карітас проводить велику внутрішню роботу. Це договірна робота, це робота служби логістики, робота тендерного комітету. Ось вся вона, звичайно, всі ці відділи структурні, вони супроводжуються в юридичному плані. Основну роботу робить наш головний юрист Роман Миколайович Данилець. Однак, якщо при потребі є там необхідність його підстрахувати, або треба включитися додатково в цю роботу, якісь елементи виконати, або частинку, я як юрист також залучаюся. Ну, сподіваюся, що роблю це непогано.
Угу. От твої страхи щодо того, що ти можеш не справитись, бо у тебе там кардинально інший напрям, і те, що ти робиш зараз, як тобі відчувається? Справляєшся?
Справляюсь, однак скажу все, що все дуже непросто. Чому? Тому що є такі виклики. Ну, по-перше, ми вчимося на ходу. От у нас зараз на даний час працює у нас три юристи, і я, напевно, не зроблю помилку, якщо скажу, що ми всі втрьох кожного дня, як то кажуть, першачки за партою, ми десь навчаємося. Чому? Тому що війна дала нам нові виклики, в тому числі це стосується і служби юристів. Чому? Тому що, ну, наприклад, люди приїжджають без документів. Це для нас було повно десь, ну, для мене, принаймні, повна несподіванка. Ти як адвокат, наприклад, до тебе приходить людина, ти заключаєш договір про надання правової допомоги, обумовлюєш якісь моменти співпраці, гонорар, і, як правило, людина приносить ті документи, які в нього є на руках. Якщо не вистачає одного, двох, трьох документів, то фактично ти там робиш адвокатський запит, і проблем в цьому немає. Тут специфіка зовсім інша. Люди приїжджають взагалі, дуже багато людей без документів, без паспорту, без коду. Відповідно, вони не можуть оформити довідку ВПО, відповідно, вони не можуть отримати якусь первинну допомогу, в тому числі Продуктовими наборами і, ну, від міжнародної організації, і навіть від держави. Тобто дуже багато сил іде, енергії, часу на поновлення цих документів.
Тобто ви допомагаєте людям, які втратили документи, в потребі їх поновити, так?
Так, це один з напрямків нашої роботи, скажімо так, і питома вага от таких запитів, вона дуже велика.
Угу. Чи відчуваєш ти себе в Карітасі на своєму місці?
Цікаве питання. Я думаю, було правильно переадресувати нашим бенефіціарам, і щоб вони дали пряму відповідь, чи знаходиться Василь Тарасенко на посаді юриста на своєму місці. Однак, якщо цікавить власне враження, то відчуваю. Відчуваю, хоча, повторюсь, все дуже непросто, є куди рости і є багато проблем, які нам ще тільки належить вирішити.
Можливо, був якийсь випадок, де ви от відчули цінність вашої роботи тут?
Є такі випадки, їх, слава Богу, вже був не один. Однак таку цінність я відчув не одразу. А якщо так цікавить конкретний момент, то у нас була одна людина з Луганської області, я так з етичних міркувань, звичайно, без прізвищ.
Угу.
Ось, їй треба було допомогти встановити факт смерті для того, щоб отримати належні допомоги і в порядку спадкування когось з рідних.
Когось з рідних. Угу.
І було непросто, бо не всі документи були, органи РАЦ відмовлялись це зробити. Ну, їх теж можна зрозуміти, оскільки там є певний перелік документів, які, якщо людина їх не подає, вони відмовляють реєстрації.
Угу.
Ось нам вдалося допомогти, і причому оперативно цим людям. Нам пішли на зустріч, я хотів подякувати всім, і в суді, і в органах РАЦ. І люди фактично змогли вирішити свої питання. Це так просто перший випадок такий був, там, де реально побачив свій результат.
Що вас тут тримає?
Декілька факторів, скажу чесно. Тримає колектив. У нас дуже класний колектив, доброзичливий, завжди готовий прийти на взаємодопомогу. Тримає атмосфера, і є такі речі, які я зараз спробую пояснити, їх не можна якось пояснити з точки зору науки, логіки. Я коли прийшов в Карітас, в мене був штиль в адвокатській діяльності. Ну, зрозуміло, почалася війна, люди почали дбати про свої базові потреби, безпека, їда, адвокат відсунувся на другий план. Ось, як тільки я прийшов в Карітас, і ми почали допомагати людям, які цього дійсно потребують, мене якось налагодилось, скажу чесно, і на адвокатському фронті. Ось, тому у мене фактично, я працюю на двох фронтах, тут основна моя робота, а десь вихідні і після роботи я стараюсь десь підтягувати свої адвокатські справи. Тому якась енергетика тут є. Я не можу її пояснити словами так грамотно з точки зору науки, логіки, ну, можливо, ми ще до цього не дійшли. Але щось тут є. Ти допомагаєш людям, воно не зрозуміло, яким чином, через який механізм, а воно тобі вертається. І реально є результат.
Продовжте, будь ласка, речення. Карітас це.
Карітас – це чудовий колектив, це можливість показати себе з кращого боку, це взаємодопомога і підтримка.
Дякую.
Дякую.